Військові, знайомі, друзі та близькі. На колінах Майдан Незалежності зустрічає загиблого військовослужбовця Володимира Шевченка.
Справедливий меч наших захисників і нашого Героя України Володимира. Він звершив свою роботу. Він виконав ціною всього свого життя вповні свій обов'язок перед народом, небом, Божим законом, Конституцією України.
Володимир Шевченко служив строкову службу в армії, добровольцем пішов в АТО. Був там у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках, коли все тільки починалося. У перший же день, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він знову пішов добровольцем у військкомат.
Був в самих гарячих точках, це Бахмут, Авдіївка, Донецька область. І, на жаль, під час бойової задачі він отримав певні поранення, після чого попав в лікарню і після чого, на жаль, не витримав здоров'я і, і помер.
Володимир має трьох менших братів, які також з початку повномасштабного вторгнення вступили до лав Збройних сил України.
Володимир один із чотирьох братів Шевченка, який сьогодні ми проводжаємо. І спогади про всіх хлопців у наших вчителів, у наших однокласників є дуже хороші. І це правда, що гинуть найкращі наші сини нашої країни, тому вічна пам'ять йому.
Володимир – один з тих мужніх воїнів, хто тримав оборону Бахмуту, понад півроку боронив Авдіївку. Саме там отримав тяжкі численні поранення під час бойового завдання.
Він вхопив стільки осколків і куль, що він не зміг вже витримати, бо їх було дуже багато.
тридцятишестирічний солдат Володимир Шевченко помер у лікарні першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Поховали його на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.